Зійшли на п'єдестал та повернулись до України із нагородами. Буковинські спортсмени здобули медалі на чемпіонаті світу з греплінгу в Іспанії. А збірна України, до складу якої ввійшло чимало буковинських спортсменів, отримала тріумфальну перемогу у командному заліку серед двадцяти чотирьох країн світу. Яким був шлях до перемоги, дивіться у нашому сюжеті. Вадим Скриниця – професійний спортсмен, який вже понад одинадцять років присвячує своє життя спорту. На змаганнях в Іспанії юнак за два дні провів вісім поєдинків та виборов омріяний титул, ставши чемпіоном світу з греплінгу серед юнаків.
Змагання були дуже складні, дуже довго готувалися до них. Перед, за два-три місяці пройшли збір на олімпійській базі в Кончі-Заспі. Готувались дуже довго, по два тренування в день тренувались. Складніше для кожного спортсмена це згонка ваги. Скидав дуже багато кілограмів перед цими змаганнями.
В поєдинках чемпіону довелось зустрітись із спортсменами з Ізраїлю, Румунії, Іспанії, Казахстану та Молдови. Своєю перемогою Вадим завдячує тренерам та родині.
Дома зустріли, і там шарики різні приготували, і сладості, тому що після вісогонки хочеться чогось смачного, коли ти був на дієті інтенсивній, хочеться щось такого смачного, що тобі було заборонено. Ну і просто не передати, коли ти чуєш по емоціям людей, що, що вони також розуміють, що не зря пройшли цей весь шлях.
Цьогоріч чемпіонат світу з греплінгу проходив в іспанському місті Понтеверді, недалеко від Португалії. Після двох днів запеклих сутичок буковинський спортсмен Роман Кізюк став абсолютним чемпіоном світу.
Світовий і європейський рівень змагань розвивається дуже сильно, і тому що кожен і спортсмен бореться за бал, за кожну і позитивну дію. Той рік я не зміг виграти чемпіонат світу, бо став другим, і хотілося якось, якось краще і себе настроїти, тому що знав, що, що можу, що треба чуть просто дотерпіти, і от результат.
Тренерський склад чемпіонів в один голос каже, на цьогорічних змаганнях спортсмени продемонстрували високий та достойний результат.
Ті емоції, які я там отримав, і підтримку в бік України, вони неоціненні. Е, Приємно те, що наші спортсмени за рахунок досвіду збірної команди України показали дуже непоганий результат.
Про наших спортсменів, ті, які прославляють нашу країну, наш край. Гордимось ними, бажаємо їм тільки наснаги і хочеться, щоб вони і надалі розвивались і, скажімо так, передавали свої набуті навички майбутньому поколінню.
Буковинський боєць Іван Снігур виборов на чемпіонаті світу срібло, а спортсменка Флора Лучич посіла третє місце. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.